Казка «Гуси-лебеді». Вкладайся в ліжко, закривай очки та слухай. Жили колись в одному селі чоловік та жінка, і було в них двоє діток – донечка Оленка та синок Івасик. Зібралися якось батьки на ярмарок і кажуть Оленці: «Ти у нас старшенька, тож будь розумницею, не йди з двору, доглядай братика, а ми вам з ярмарку гостинців привеземо». Сказали та й поїхали. А Оленка батьків не послухала, посадила вона малого Івасика у дворі під вишнею, а сама до подружок на вулицю побігла. Загралася Оленка з подружками і забула про братика. Аж раптом налетіли гуси-лебеді, схопили вони Івасика і понесли на крилах. Повернулася Оленка додому, дивиться, а братика немає. Сюди, туди кинулася шукати, ніде немає Івасика. Побігла Оленка за село і бачить, майнули вдалині гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Побігла Оленка їх доганяти. Бігла, бігла Оленка, бачить, стоїть у лузі яблунька. «Яблунько, скажи мені, куди гуси-лебеді полетіли?» – просить Оленка. «З'їж яблучко, скажу», – відказує яблунька. «Не хочу я твоїх яблук, мабуть, вони квасні», – сказала так Оленка і далі побігла. Довго бігла дівчинка, коли бачить, стоїть край дороги пічка. «Пічко, скажи мені, куди гуси-лебеді полетіли?» – просить Оленка. «Скуштуй мого пиріжка, тоді скажу». «Не хочу я твоїх пиріжків, мабуть, вони гарячі», – відказала так Оленка і далі побігла. Так би ще довго бігала Оленка та зустріла у лісі зайчика. Зайчик підказав їй, куди гуси-лебеді братика понесли. У темній лісовій хащі побачила Оленка хатинку на курячих ніжках. Сидить у хатинці страшна баба Яга, а на лавці біля неї Івасик. Не злякалася дівчинка баби Яги, зайшла до хатинки, привіталася. «Доброго дня, бабусю!» «Здорова була, дівчино, з чим прийшла?» «Заблукала я, бабусенько, хочу зігрітися». «Сідай, куделю прясти, а я піду тобі вечерю зладнаю», каже баба Яга Оленці. Дала баба Яга Оленці веретено, а сама з хатинки вийшла. Аж раптом з-під пічки вискочила мишка і каже Оленці: «Дівчинко мила, нагодуй мене кашею, я тобі допоможу».
Дівчинка насипала мишці каші, а вона каже: "Баба Яга пішла вогонь запалити, хоче тебе з Івасиком з'їсти, тікай швидше". Злякалася дівчинка, веретено кинула, братика міцно схопила і вибігла з хатинки. А баба Яга розпалила велике багаття і пішла за дітьми. Дивиться, а у хатинці нікого немає. Розгнівалася баба Яга і закричала страшним голосом: "Гуси-лебеді, летіть, наздоганяйте, сестра брата забрала і втекла". Вмить знялися гуси-лебеді і полетіли. Біжить Оленка з Івасиком, а гуси-лебеді вже їх наздоганяють. Бачить дівчинка, стоїть у лузі яблунька. "Яблунько, матінко, сховай нас", просить Оленка. "З'їж моє яблучко, тоді сховаю", каже яблунька. З'їла дівчинка лісове яблучко, подякувала яблуньці, затулила яблунька дітей вітами, закрила листячком. Гуси-лебеді їх не побачили і за ліс полетіли. Біжить Оленка далі. А гуси-лебеді вже їх знов наздоганяють. Добігла вона до пічки і просить: "Матінко пічко, сховай нас". "З'їж мого пиріжечка", каже пічка. Дівчинка з'їла пиріжок, і пічка їх сховала. Гуси-лебеді покружляли, покричали, дітей не знайшли і повернулися у темний ліс до баби Яги. А дівчинка подякувала пічці і разом з братиком побігла додому. Незабаром і батьки з ярмарку повернулися, і Оленці та Івасику багато гостинців привезли. Якщо казочка сподобалася, постав, будь ласка, лайк та підпишися на цей канал, щоб отримувати гарні та чарівні казочки на ніч. На все добре. Добраніч!